Доброго ранку, діти! А якою буває погода? Запитує сонечко у дітей. Якщо ми бачимо на небі хмаринки, як ми можемо назвати цю погоду? Хмарна. А хмаринки мають різну форму. Пропоную пофантазувати, на що схожі хмаринки. Ось, наприклад, ця на єнотика, на маленького козеня, хом'ячка, ведмедика. А якого кольору хмаринки? Білого та сірого. Щоб стало світліше, треба, щоб із-за хмаринок вийшло сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Якою стала погода? Сонячна. А якщо сонечко закриють ось такі хмари, що станеться? Що може йти? Дощ. І тоді погода буде яка? Як можна її назвати? Дощова. Що утворюється під час дощу на дорогах? Калюжі. І земля стає яка? Мокра. А що тут трапилось з погодою? Чому гнуться дерева? Як таку погоду можна назвати? Вітряна. Яка погода зображена? Вітряна та дощова. Покажіть, як вітер дме. Спочатку тихо, потім голосніше і голосно. Якщо на дворі дуже холодно, то з хмаринки йде не дощ, а сніг.
Коли сонячна погода, ми одягаємо та взуваємо кепку, сукню, шльопки. У дощову погоду туфлі, пальто, парасольку, а у снігову погоду шапку, шубу та чобітки. Сонячну, дощову, хмарну, снігову погоди ми сьогодні з вами побачили. До зустрічі, малята!